Всім привіт! Мене звати Віта, і ви на моєму каналі про вишивку Cross Stitcher, Vita Cross Stitcher. Так, я, якщо чесно, не встигла відзняти в неділю, і в суботу так само в мене часу не було, тому знімаю вже в понеділок. У нас вже двадцять перше листопада. От, і відео я вже викладу, мабуть, в кінці тижня, коли зніму в неділю всі результати. Ну, насправді, цього тижня я багато не вишивала. Я закінчувала свій чобіток, весь тиждень майже вишивала, і е, робила, е, як це сказати, я в спільному відшиві з весняним струмочком своїм, тому я е, виконувала там план і, ну, якби, <laughs> невеличкий кусочок вишивала. Але, щоб не забути вам потім про це все розповісти, я вирішила все-таки невеличкі підсумки зняти сьогодні. І почнемо ми з оформлених робіт, тому що на минулому тижні я оформила дуже багато, <laughs> дуже-дуже багато всього. Почну з дівчини осені. Вона в мене прийшла, вона в мене, бачите, в ось такій рамці. Ну, я не можу сказати, що я прям в захваті від цієї рамки, але це, ну, якби <laughs> найкраще, що в них було. Я хотіла саме е, помаранчевого кольору, але мені здається, вона занадто світла для цієї картини. От мені здається, краще було б, якби було темніше. Ну, але темнішого не було, інше мені нічого не сподобалося, так що буде ось так. Так. Наступна е, картина, яку я оформила, це моя вишита ікона. Так, ну, якщо чесно, ця рамка мені дуже подобається. Я прям в захваті. Я, бачите, ще й не знімала з неї е, плівочку, тому що я її вишивала на подарунок. От, я її не вішаю, просто положила в шафу, і вона чекає свого часу. Я, коли приклала цю рамку, вона мені дуже сподобалася. Я була в захваті. От, і я попросила мені порахувати ціну. В принципі, ну, Ціна була, ну, десь коло п'ятсот гривень. Мені, до речі, дівчина осінь обійшлася в шістсот гривень, і це обійшлося в п'ятсот гривень, кому цікаво. От, і я, знаєте, так подумала, ну, блін, ну, дві картинки якось задорогувато. Можливо, треба пошукати іншу багетку якусь, яка б, ну, була б дешевше, я не знаю, або був більший вибір рам, тому що ось один отакий помаранчевий, ну, якби, як на мене, замало. І тому, коли я на тижні, на тижні, це, мабуть, було, я вам розповідала про це, це було в суботу, я поїхала по справам і зайшла в багетку Ділан в Запоріжжі. Я, хто не знає, я проживаю в Запоріжжі, ось. І в нас є такий багетка, багетна майстерня Ділан, вона, вона має декілька точок. Я в них навіть спитала за домальовку, дівчина сказала, є, але це треба їхати трошки в іншу точечку їхню. От, і я їм віддала зайку, тому давайте подивимося, вони мені повернули мою зайку, я її отримала, вона чудова. Так, відразу скажу, що зайку я хотіла саме в чорній рамці. Мені хотілося, щоб вона була з такими білими вкрапле... вкріпленнями, або я не знаю, тобто не просто чорна, і, в принципі, я знайшла. Мені вона сподобалася, ця рамка. Тут скло звичайне, на двох попередніх в мене антиблік, але, бачите, ну, як на мене, чудово. І, дівчата, я, якщо чесно, я була просто в шоці, наскільки воно було дешевше. Щоб ви розуміли, ця рамка – це дерево. Ну, звичайне скло, вона, вона, ну, я не можу сказати, прям дуже маленька. От. Ну, і не дуже велика, вона мені обійшлася в двісті двадцять гривень. Ну, я, коли я зробила зайку, забрала, я, скажімо так, я думала, що в ціні це не дуже відрізняється від того, що я робила в Мір Фантазій. Тому що в Мір Фантазій я також робила своїх інших зайок, і також вони були в межах двісті гривень. Ну, тобто двісті сорок, двісті двадцять, ну, якось так виходило. З паспорту трошки дорожче, ну, але то все було до війни, тому ось так. Але Я вирішила, якщо чесно, цього не, не сподівався, мабуть, ніхто, і в першу чергу я. Я вирішила оформити ще дві роботи, тому що е, я там побачила гарні, в цій багетній майстерні діла, побачила гарні рамки. Е, там, до речі, було дуже багато помаранчевих. От, бачите, ну, на дівчину осінь ми підійшли. І я вирішила оформити ще дві роботи. Давайте подивимося. Так, ну, першу роботу я, звичайно, як тільки її вишила, я хотіла її оформити. Не оформлювала через те, що я не дуже знала, куди я повішу цю картинку, тому що скрізь здавалося мені місця не варті цієї картини. От, ви всі її знаєте, в мене є окреме відео, вона мені дуже подобається, я просто в захваті від цих кольорів, від квітів. От, я, якщо чесно, просто в захваті. І я вирішила її оформити. Мені запропонували таку патріотичну подвійну рамку, я погодилася. Спочатку я так замовила, потім їхала додому, думаю, а не завузька рамка, можливо, треба було трошки ширшу зробити. Але виглядає супер. Я в захваті, мені дуже подобається. Вона в нас висить на кухні, в нас велика кухня, там і мій робочий кабінет. От, тому ми її повісили на кухні на самому видному місці. Я в захваті, мені прям дуже подобається. Тут звичайне скло. І тепер ми з вами поговоримо про е, наступну е, роботу, е, яку я взагалі не планувала, якщо чесно, оформлювати. Я навіть, в мене є відео, де я пам'ятаю, кажу, що я не знаю, я її, мабуть, взагалі оформлювати не буду, мені не подобається і так далі. Але вона осіння, вона, ну, гарна. Минув час, я зрозуміла, що, в принципі, непогана, нічого змінювати я не хочу. Вона мені почала потрошку подобатися, тому я вирішила її оформити, чого вона лежить і сумує. Тому давайте подивимося на цю гарну пару. Осінній поцілунок. Це, здається, це фірма Мікаа була, я вже, якщо чесно, не дуже пам'ятаю. Я замовляла набором.
Хто не дивився мої попередні відео, коротка історія. Ну, вона насправді, бачите, гарна. Тобто, подобається мені. От якби я, в мене не трапилася така історія, то в мене б не було питань до цієї картини. Я, ну, хто мене не дивився, нагадаю, що я в нас в магазині в Мір Фантазії бачила відшив цієї картини, але там був інший підбір бісера. Там спідничка була, ну, оці всі помаранчеві, жовті кольори, вони були вишиті не блискучими, а звичайним таким глянцевим бісером, і виглядало просто супер. Я закохалась в ту картину, і мені хотілося так. І коли мені прийшов оцей підбір, а він, ну, він йде і від виробника такий. Я її відшила, і мені не подобалося. Я от хотіла ту і все. Бачите, але зараз в оформленні, я її повісила в спальні, виглядає, як на мене, просто супер. Ну, я не можу сказати, що прям я в захваті, в захваті, от як, знаєте, як я дивлюся на зайок своїх, вони мені дуже подобаються, або як на дівчат, дівчина осінь, дівчина весна, там просто в захваті я можу милуватися нескінченно. От, ну, ця картина висить гарна-гарна. Мені подобається. Так, ну що, а тепер давайте ми з вами перейдемо до того, що я вишивала, так, до результатів тижня. Так, ну, довелося мені трошки змінити ракурс і зараз вже в мене вівторок, тому що вчора я почала знімати відео, мені не дали закінчити. От, тому давайте продовжимо сьогодні. Ми закінчили на тому, що я хотіла показати, на якому етапі в мене зараз мої процеси, результати минулого тижня. І почну я з весняного струмочка. Ось подивіться, тут все зашито, то просто білий колір. Ось тут в мене залишився невеличкий клаптик. Тут буквально в мене залишилось два кольори зашити. Давайте покажу, що має вийти. Я зараз на оцій частинці, бачите, яка краса має вийти. От. Е, так що, е, ну, е, весняний струмочок я вже зробила норму, я з ним приймаю участь в марафоні. Е, Дві тисячі там з чимось петітів я вже відшила, тому не знаю. Я думаю вже закінчити цей клаптик і на цьому місяці більше не брати його до роботи.
От, тому що є багато всього іншого. Так, давайте я вам ще покажу свою хатинку. Я її мало-мало не фінішувала, вона в мене на такому етапі. Вибачте, розп'ялювати не буду, тому що, в принципі, основний сюжет, центр цього, цієї вишивки, хатинка, вона ось видна. І видно, що вона майже закінчена. Там залишилось у мене щось двадцять відсотків, ну, це дуже мало. Але я вирішила її перервати, поки що відкласти, тому що в мене з'явилося нове замовлення, навіть нові два замовлення, тому що я, як ви пам'ятаєте, минулого місяця я відправила сестрі букетик ромашок, який я для неї вишивала і оформлювала. І е, до неї на день народження приходили друзі, і дуже багатьом сподобалася ця вишивка, і мені запропонували вишити ще два букетики. Звісно, я не відмовилася, тому що вишивати я люблю, тим більше букетики чудові. Зараз, ось бачите на екрані англійські троянди та букетик з жовтими квітами. Це все від Світлани Січкар. Я їм запропонувала зайти на сайт, подивитися, обрати, і ось вибір пав на такі схемки. Ви знаєте, я, мабуть, скажу так, я на замовлення за гроші не вишиваю, тому що, ну, я не знаю, якби це було, якби, скажімо так, воно так куплялося, да, дуже сильно було, е, ну, я не знаю, як от вишиванки, так, вишивані сорочки, їх можна там вишивати і продавати. Ну, але картини це не вишивки, продавати їх важко. От, ну, я не знаю, я якби те, що знаю з цього приводу, можу сказати так. Якщо хтось знайомий, так, можна вишивати, але знову ж таки, знайомим це, ну, таке, скажімо так, ви з них багато грошей не возьмете, тому що буде соромно, така в нас, е, от, так, так, такі, так нас виховали. Е, от, тому і я роблю зараз так само. Тобто вони оплачують повністю матеріали, рамку. Рамку я буду робити в Запоріжжі, тому що в Києві дороговато рамки робити, тим більше в нас тут е, недорого і досить гарні рамки.
От, і я отримала, бачите, два отаких замовлення на отакі два букетики. Вони мені подобаються. Я думаю, якби мені не подобалося, я б, мабуть, і не вишивала. Але мені подобаються, тому буду вишивати. Е, так, ну що, тобто в планах такі букетики, прийдуть ниточки, е, я тоді вам е, ну, буду комплектувати набори і е, все вам покажу. Тоді їх і почну. Планую їх з першого числа почати. От, ще в мене є така новина, я, ну як, авантюра, не авантюра, не знаю, мабуть, багато хто з вас замовляє на іноземних сайтах. От, я цього не робила. Я ні на eBay не замовляю, ні на один, два, три Stitch. Ну, на AliExpress, я думаю, всі замовляють, я також там робила замовлення. Але я <clears throat> скачала польський журнальчик Half Гобеленом, і мені він дуже сподобався. Але нових номерів в інтернеті немає. Я подивилася на польських сайтах, <clears throat> він є. І вирішила замовити собі журнал за цей рік. Але на сайті, де багато цих журналів, я так розумію, саме там їх в основному і можна купити, там якийсь давній спосіб оплати. Тобто там ти робиш замовлення, якщо ти з іншої країни, пишеш їм на емейл список того, чого ти хочеш, і вони на цей емейл відправляють тобі рахунок, який треба відплатити, оплатити. Я вибрала, написала, мені досі ніхто нічого не відповів, уже якби півтора тижні пройшло. А, тому я зайшла на інший сайт, зробила там замовлення, і там був PayPal, я заплатила PayPal. Мені буквально вчора, в понеділок, написав, ну, написали з цього магазину, що замовлення сформовано, ми вам його відправимо, як тільки ви, ви оплатите доставку. До речі, мені дуже сподобалося, що я помилково там вибрала два, двічі один і той самий номер, і мені написало, що у вас там двічі вибрано, пані, у вас там двічі вибрано один номер, ми вам його прибираємо, і замість цього, ну, цю суму, ви ж її вже заплатили за журнальчик, ми віднімемо від доставки. Дуже мені це сподобалося. От, тому я вже вчора оплатила і доставочку, і вже буду чекати, поки, коли прийде мій журнальчик. Так, ну і останнє, мабуть, на цьому тижні, це те, що я робила, в принципі, весь тиждень, це вишивала свій носочок. Подивіться, який він гарненький, чобіток. Не Бачите, він мені так подобається, я просто в захваті. Мені, от я вже сижу і мені хочеться оцей клаптик вже довишивати, щоб вже пошити чобіток. Мікаа. Фірма Мікаа. Сподіваюся, вони скоро почнуть свою роботу, відновляться, все в них буде добре. Так що ось такі результати тижня. Я думаю, що впродовж тижня я вам зніму, що там буду ще робити. І все-таки в неділю вийде нове відео. Так, добре. Ну що, до наступного включення. Так, ну і для вас минула секундочка, для мене вже сьогодні субота. Так, субота у нас виходить двадцять шосте листопада, і я нарешті закінчила свій чобіток, тому, я думаю, наступного тижня я вже вам покажу, як я його оформлю. І е, хочу з вами поділитися. Цього тижня я виділила час і продовжила вишивати лепрекона свого. Так, ви про нього не чули вже два місяці, я покажу ось. Так, вибачте за звуки на задньому фоні, але іншого часу знімати в мене вже не буде, тому е, будемо знімати на фоні Baby Shark пісеньки. Е, вишила, бачите, цілий склянку вже почала вишивати. От, ось драбина. Ну, отут збоку ви бачите малюнок, що має вийти. Я нагадаю, що я це вишиваю все на футболці. Це буде вишивка на футболці. Е, ну, наче виходить непогано, але я не можу сказати, що мені прям дуже-дуже сильно подобається. Не подобається мені вишивати на отакій канві. Сам по собі малюнок непоганий, але, мабуть, вишивка на тканині ось такій, на речах, це все-таки не моє, не подобається мені. Я, можна сказати, от змушую себе кожного разу взятися до цієї вишивки. Так, е, так, чобіток закінчила. Е, далі трошки вишивала цієї вишивки. І коли закінчила чобіток, була в мене така ідея розпочати другий чобіток, їх в мене два. Але Я його навіть трошки вище, ну як почала, там ось тут одну частинку, ну там така штучка є, не буду показувати, вишила, але потім зрозуміла, що деяких кольорів бісеру в мене немає. Ну як є вони, але їх мені не вистачить, трошки я не розрахувала. І тому я вирішила взяти, вишити декілька таких інших процесів, де є такий колір, і от з залишків вже додати в цей набір і довишивати. Тому поки що він в мене відклався, а я вирішила, ну такий настрій в мене, знаєте, вирішила вишити новорічні іграшки. От хочеться, мабуть, мені наступного тижня все оформлювати. Від торгової марки Вірена, ось в мене такі іграшки є. Я отут їх вирізала, тут були ось такі. Бачите, одну я вишила, ще одна в мене лежить. Я її також почала, ну, буквально один вечір. Щось там годинку я повишивала і вишила. Але я щось так подивилася, ось так вона має бути. Так. І мені якось чи ось так, мабуть, ось так. Хочу я трошки, ні, цукерочки вгору стоять. Хочеться мені, якщо чесно, замінити деякі кольори бісеру. А, і тому, мабуть, я це зроблю на оцих двох інших. Тобто цю я вже довишиваю за е, підбором виробника, тому що я купила цю схемку вже з підбором бісера від виробника. Е, от. А до цих я, мабуть, все-таки підберу своє щось, тим більше в мене там бісеру дофіга, в прямому сенсі цього слова. Я не знаю, навіщо я його стільки, ну там є пакетики з залишками, а є такі, що прям величезні пакетики от червоного, наприклад, блискучого. У мене от два великих пакети. Я не знаю, навіщо я його стільки купувала, до якої це було картини, чи що, до якої вишивки. Коротше, не знаю. Ну, бачите, я вирішила собі не відмовляти в задоволенні і вже трошки почала вишивати все новорічне. Так що ось такі справи. Цього тижня не густо. Ну і, в принципі, бачите, за два тижні вийшло досить таке, я думаю, нормальне відео вийде. Тим більше, що я якось цього тижня ще й більше почала читати. Чомусь повернулася до мене оце е, любов до читання. Хочеться мені взяти книжку в руки і читати. Я дочитую свою чужа, ну, про Чорнобиль книгу я читаю. От, дочитаю, може вам трошки розповім, що мені там сподобалося, що не сподобалося, але насправді така життєва книга, прям, не знаю, мені, мені подобається. От, гарно викладає автор.
Е, так що не тільки вишивала. Бачите, і навишивала, і на і хрестиком, і трошки бісером, і ще й почитала. Так, ну і, мабуть, поки що на сьогодні все. Буду з вами прощатися. До наступного тижня. До побачення.